Hola amigos! Вітаю, друзі! Починаємо lección número dieciséis. Сьогодні ми дізнаємося, як іспанською називаються частини доби. Ви вже знаєте, як сказати котра година, але аби ви могли повністю вже правильно іспанською домовлятися про побачення, вам не вистачає вивчити, як сказати о котрій годині. І саме цим ми сьогодні займемося. Ви також навчитеся вітатися правильно іспанською. І ми вивчимо дієслово ESTAR, а також буде новий вислів. По-перше, вивчимо складові доби. Як завжди, читаємо разом і вголос. Madrugada – це ніч, тобто період після півночі і до світанку. Друзі, трошки пізніше ви зрозумієте, чому я наголошую на таких деталях. Ідемо далі. Amanecer, mañana, mediodía, día, tarde, atardecer, noche, medianoche. Друзі, на цей момент запам'ятайте ці іменники як окремі слова. А я на хвилиночку поверну вас до чотирнадцятого уроку, коли ми навчились казати котра година. Son las tres, es la una і так далі. А сьогодні ми навчимося питати іспанською о котрій годині і відповідати. Отже, a qué hora es? Як бачите, спочатку йде а, потім артикль, а потім час. Давайте розглянемо на прикладах. A mediodía або al mediodía. Королівська академія іспанської мови дозволяє обидва варіанти. Отже, al mediodía або a las doce – це опівдні. А a medianoche або a las doce de la noche – це дванадцять годин ночі або опівночі. Як бачите, тут ми кажемо однаковісінько, як в українській мові, коли маємо підкреслити, що дванадцять, коли дванадцять ночі. І розглянемо ще, як сказати, о першій годині дня або ночі. A las trece horas. Друзі, одразу зауважу, що в Іспанії майже не вживається форма як то тринадцята або п'ятнадцята година. Іспанці кажуть la una, las tres або a la una, a las tres, tres. Тобто a la una о першій годині дня. A la una de la madrugada – це буде о першій годині ночі. І переходимо до вітання.
Друзі, я впевнена, що всі ви в різній ступені знаєте іспанські вітання. Але є деталі, які не перекладаються дослівно і є важливими. Отже, читаємо разом. Buenos días. Це перекладається як «добрий ранок» або «добрий день до обіду». На попередньому слайді ми бачили, що в іспанській мові існує іменник «mañana». Але, друзі, не існує жодних «buenas mañanas», ні чогось схожого. Ранкове вітання іспанською – це «buenos días». В певних ситуаціях ви можете почути «buenos días por la mañana». Але, друзі, це не синонім, так деколи кажуть, наприклад, для підняття настрою, або ем, щоб підкреслити, коли хтось запізнюється або запізнився, або просто задля жарту. Повертаючись до Buenos días, запам'ятайте, що це привітання стосується ранку і дня до обіду. А от Buenas tardes – це добрий день після обіду, а також добрий вечір, практично до вечері. А іспанці, друзі, вечерюють о восьмій або дев'ятій годині вечора. Таким чином, Buenas noches – це добрий вечір, починаючи більш-менш з вечері. А також ми кажемо Buenas noches перед сном, отже, перекладаємо як на добраніч. Друзі, зверніть увагу на те, що всі три форми вітання вживаються в множині в іспанській мові, попри те, що в українській ми їх вживаємо в однині. І, звісно, при перекладі множину ми залишаємо в Іспанії. Але поруч з Buenos días існує вітання Buen día. Воно теж правильне, але більш притаманне для Південної Америки. Ну і, звісно, в Іспанії ви теж час від часу можете його почути. А тепер порівняємо із звичайними стверджувальними реченнями. El día es bueno. La tarde es buena. La noche es buena. Друзі, звернули, звернули увагу на те, що, на те, як співвідноситься рід іменників з прикметниками. У випадку з Buenos días, як бачите, іменник «día» має чоловічий рід, попри те, попри закінчення на «а». Отже, прикметник має мати закінчення чоловічого роду. Buenos días. А оскільки la tarde і la noche мають жіночий рід, тут все просто. Тому і прикметник, і іменник мають закінчення жіночого роду. La tarde buena, la noche buena.
А тепер переглянемо інші способи, як іспанці вітаються і прощаються. Почнемо з вітання «Привіт». Hola! Друзі, зупинюсь на хвилиночку на цьому привітанні, тому що а, я багато від е, іноземців чула неправильний наголос. Е, чомусь іноземці чують не «ола», а «ола» з наголосом на «а». Можливо, це пов'язано з тим, що е, «а» – це відкрита голосна наприкінці слова, можливо, від регіональної мелодики вимови іспанцем або від його настрою. Але правильний наголос на «о». Ола. Ола. Йдемо далі. Адіос. До побачення. Прощавай. Запам'ятайте, що в цьому слові на завжди знак наголосу, тобто тільде, падає і пишеться на «о». І далі будуть, друзі, чотири прощання із словом «hasta». Hasta іспанською означає «до». Тобто почнемо з «hasta la vista». «Hasta la vista» – це до зустрічі. Наступне «hasta siempre». «Siempre» перекладається як завжди, тобто таке прощання, воно загалом вживається тоді, коли ми прощаємося з людиною, і ми не знаємо, чи ми з нею колись взагалі зустрінемось, або, може, і зустрінемось, але через дуже великий термін часу. Це прощання, воно рідко вживане, але воно існує. Наступний «hasta pronto». Pronto – це скоро, да? Тобто hasta pronto – це до, до скорого побачення, до, да, так, до скорого побачення. Наступне hasta luego. Luego – це потім, після. Тобто hasta luego – це до е, пізніше, <laughs> якщо дословно перекладати, да? Тобто теж можна перекласти як до скорого, скоро побачимося. І останнє nos vemos. Nos vemos – це е, побачимося. Добре, друзі, настав час вивчити дієслово ESTAR. Як завжди, читаємо вголос і разом, а пам'ятаємо, що ESTAR – це незмінна форма в інфінітиві. Отже, yo estoy, tú estás, él está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. І розглянемо приклади. Estoy bien.
Gracias. ¿Cómo estás? La estación está lejos. Estamos en casa. ¿Estáis seguros? ¿Dónde están las llaves? А тепер розглянемо, коли ми маємо користуватися дієсловом ESTAR. Воно може виступати в ролі допоміжного дієслова. Також для описання стану, взагалі, коли йдеться про щось, що може змінитися, щось нестатичне. Наступні приклади я навела в інфінітиві, тобто в незмінній формі, а як змінювати по особах, ви вже знаєте. Отже, переходимо до наступних прикладів. Estar bien. Estar feliz. Estar de acuerdo. Друзі, запам'ятайте, що закінчення на «о» у вислові de acuerdo стосується і жіночого, і чоловічого роду. Тобто і жінка, і чоловік каже estoy de acuerdo. Пізніше ми будемо вивчати, ну, не буде плутанини, просто запам'ятайте, estar de acuerdo, оце «о», воно стосується і жінки, і чоловіка. Ідемо далі. Estar casado або estar casada. Estar concentrado або estar concentrada. В останніх двох прикладах закінчення прикметника, як бачите, змінюються залежно від роду. Отже, звикайте. І ще один приклад – estar en Madrid. А на десерт вивчимо, як сказати іспанською «бути в гарному настрої». Отже, estar de buen humor. Ставите дієслово в особистій формі, додаєте de buen humor і користуєтесь цим висловом. Наприклад, yo estoy de buen humor. Друзі, ті з вас, хто ще не бачив шорт, який я опублікувала на днях, сьогодні вивчить розмовний іспанський вислів з дієсловом estar. А саме estar como un pulpo en un garaje. Почнемо з дослівного перекладу і з простого слова garaje, що перекладається як гараж. А pulpo – це восьминіг. Отже, уявіть собі, друзі, як почувається восьминіг в гаражі. Можливо, як не в своїй тарілці. Подивіться, наприклад. Mi amigo está como un pulpo en un garaje en su nuevo trabajo.
Друзі, наш сьогоднішній урок добіг кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. А хотіла запитати вас, бо я звернула увагу на те, що ваша активність у виконанні домашніх завдань значно впала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим це пов'язано. І буду взагалі вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу підтримку каналу і hasta luego!